Ви коли-небудь зустрічали людину, яка паркується на місцях для інвалідів, бо їй лише на хвилинку, або колегу, що привласнює ваші ідеї, а потім дивиться на вас з невинними очима? Якщо так, ви, можливо, стикалися не просто з нахабством, а з чимось глибшим. Це демонстрація специфічного ставлення до правил. І саме воно є одним з найяскравіших маркерів психопатичних рис. Забудьте про кіношних маніяків з сокирою. Справжня психопатія – це не про божевілля, а про відсутність певних заводських налаштувань в операційній системі мозку. Сьогодні ми розберемо, як ставлення до правил від дорожнього руху до офісних політик викриває людей з дефіцитом емпатії та совісті. І головне, як вам себе від них захистити. Більшість з нас живе у світі неписаних угод. Ми стоїмо в черзі, не вмикаємо музику на повну гучність о третій ночі, ми поступаємося місцем в транспорті. Чому? Бо ми розуміємо, що це робить спільне життя стерпним. Цей механізм називається соціальним контрактом. Ми добровільно обмежуємо свою свободу заради спільного блага та передбачуваності. Це клей, що тримає суспільство купи. А тепер уявіть людину, для якої цього клею не існує. Для неї правила – це не моральний орієнтир, а просто перешкоди на шляху до мети. Або, що ще гірше, інструмент для маніпуляцій. Це і є фундаментальна відмінність у світогляді. Для психопата світ складається не з людей, а з об'єктів та ресурсів, а правила – це лише інструкція, як цими ресурсами користуватися, або як обійти систему безпеки. З наукової точки зору це пов'язано з особливостями роботи мозку, зокрема, зі зниженою активністю в префронтальній корі, що відповідає за планування та оцінку наслідків, та в мигдалині, центрі обробки емоцій, особливо страху. Простіше кажучи, коли звичайна людина думає, якщо я це зроблю, мене можуть спіймати, і мені буде соромно. Психопат думає, якщо я це зроблю, які шанси, що мене спіймають, і як я уникну покарання. Емоційний компонент відсутній. Давайте перейдемо від теорії до практики. Як це проявляється у житті? Ось чотири типи ставлення до правил, які мають вас насторожити. Перший тип – правила для лохів.
Це ключова філософія. Людина з психопатичними рисами щиро вірить, що правила створені для того, щоб обмежувати сіру масу, а вона вище за це. Вони будуть порушувати дрібні правила постійно, ніби перевіряючи воду, пролізти без черги, списати на іспиті, збрехати в резюме, не повернути дрібний борг. Кожне таке порушення – це маленька перемога, яка підтверджує їхню зверхність. Вони не відчувають докорів сумління, а лише зневагу до тих, хто грає за правилами. Приклад. В офісі є правило: хто останній п'є каву, той миє кавоварку. Для більшості це дрібниця, жест поваги. Для психопата це дурне обмеження. Він залишить брудну кавоварку. Якщо його запитають, він скаже: «Ой, забув» або «Я так поспішав, рятував важливий проект». Він не відчуває провини, лише роздратування, що його спіймали на дрібниці. Другий тип – вибіркові правила. Це ще хитріше. Така людина може бути одержима якимось одним, часто безглуздим правилом, і при цьому цинічно порушувати всі інші. Наприклад, він ніколи не позичає гроші, бо це псує стосунки, але при цьому спокійно зраджує своєму партнеру або вимагає від усіх ідеальної пунктуальності, а сам не виконує обіцянок. У чому тут логіка? Її немає. Точніше, логіка – це контроль. Правило, яке вони обирають, це їхнє власне правило. Воно дає їм відчуття влади та унікальності, а суспільні правила – це чужі, нав'язані, тому їх можна ігнорувати. Це створює плутанину. Ви бачите, що людина дотримується якогось принципу і думаєте, ну, значить, він не такий вже й поганий. Це димова завіса, яка маскує тотальну зневагу до всього, що їм невигідно. Третій тип – тестування меж. Психопат сприймає соціальні норми та особисті кордони як комп'ютерну гру, де треба знайти вразливості системи. Він буде запізнюватися на зустріч на п'ять хвилин, потім на десять, потім на двадцять. Він позичить у вас невелику суму і не поверне. Він задасть недоречне особисте питання. Він буде дивитися, що ви з цим зробите. Якщо ви мовчите, для нього це зелене світло. Сигнал, що ваші кордони можна рухати, це не просто неуважність, це свідомий збір даних про вашу слабкість. Цей механізм особливо небезпечний у близьких стосунках. Починається з маленьких прохань, а закінчується повним контролем над вашим життям, часом та ресурсами. Четвертий тип – Гра в жертву при порушенні – це те, що відбувається, коли їх нарешті спіймали на гарячому. Звичайна людина відчує сором, провину, спробує залагодити ситуацію. Що робить психопат? Він атакує або маніпулює. Він ніколи не визнає свою неправоту по суті. Його єдина проблема – те, що його викрили. Перший варіант захисту – напад. Ти що за мною стежиш? Це все через тебе, ти мене спровокував. А ти сам не ідеальний. Мета – збити вас з пантелику, змусити захищатися. Другий варіант – гра в жертву. Я так багато працюю, я втомився, у мене був поганий день. Вони будуть тиснути на жалість, щоб ви забули про їхній вчинок і почали їх втішати. Зверніть увагу, вони ніколи не кажуть «пробач, я був неправий». Вони кажуть «пробач, якщо тебе це образило». Вони перекладають відповідальність за ваші почуття на вас же. Це не вибачення, це маніпуляція. Добре, ми розібралися, як це виглядає. Тепер найважливіше питання – що з цим робити? Як захистити себе від людини, яка не грає за правилами? Перше і головне – не намагайтеся їх перевиховати. Ви не можете встановити відсутню деталь в чужий мозок. Спроби достукатися до їхньої совісті – це як намагатися завантажити файл на комп'ютер без жорсткого диска. Вони не розуміють мову емоцій та моралі, вони розуміють мову сили та наслідків. Тому ваш єдиний інструмент – це жорсткі, чіткі межі. Крок другий. Називайте речі своїми іменами, але без емоцій. Не «мені так неприємно, що ти знову запізнився», а «ми домовлялися на десять нуль. Зараз десять тридцять. Наша зустріч скасовується». Не «ти мене не поважаєш, коли береш мої речі», а «це моя чашка. Не чіпай її, будь ласка. Якщо це повториться, я буду тримати її у своєму столі». Факт, наслідок. Ніяких дискусій про почуття. Крок третій. Документуйте. Якщо це відбувається на роботі, фіксуйте факти. Дати, час, свідки, цитати. Це не параноя, це збір даних. Коли людина хаос спробує зробити вас винним, у вас будуть залізобетонні аргументи. Крок четвертий. Будьте готові йти до кінця. Якщо ви встановили наслідок, ви повинні його виконати. Якщо ви просто погрожуєте, ви показуєте, що ваші правила – це блеф. І ви програли. Вони поважають тільки силу.
Послідовність у відстоюванні своїх кордонів – це ваша сила, це виснажує, але це єдиний спосіб. Важливо розуміти, ця інформація не для того, щоб ви ставили діагнози колегам чи родичам. Психопатія – це клінічний термін, який може встановити лише фахівець. Наша мета – розпізнати токсичний патерн поведінки. Ізольований випадок порушення правил може трапитися з кожним. Але коли це система, коли це світогляд, це червоний прапор. Розуміння того, як ці люди бачать світ, без емпатії, без совісті, крізь призму вигоди та контролю, дає вам головну перевагу. Ви перестаєте грати в їхню гру, ви перестаєте очікувати від них того, на що вони не здатні, і починаєте будувати свою взаємодію на єдиній мові, яку вони розуміють, мові чітких кордонів та неминучих наслідків. І в цьому ваша сила.